Слово на ранок 18 квітня 2025 року. П'ятниця страстей Господніх. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів і той, хто знає, що таке страждати. Немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його за нізащо мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Так Ісая пророкував про Христа, про Спасителя світу, про Творця, про Сина Божого, про того, хто є. Ще кілька днів тому натовп падав до ліниць, стелив одяг, кричав «Осанна». А вчора натовп волав «Розіпни» того, хто годував тебе хлібом і рибою, хто зцілював твоїх сліпих, глухих, хворих, прокажених, хто воскрешав твоїх померлих, хто виганяв з тебе демонів і хто проголосив, що любов та істина понад усе. Цікаво, що сказав би світ, якби ти, Христе, прийшов тепер. Якби тебе розпинали тепер, на очах в усіх. Скільки було би коментарів, постів, репостів, закликів молитися, глибоких занепокоєнь, іронічних усміхів, коментарів блогерів та аналітиків. Скільки було б тих, хто, не ховаючись за соцмережами, спинами, ідеалами, були б готові піти за тобою, на Голгофу. Просто вийти з натовпу, подати хустку, витерти обличчя. Просто побути під твоїм хрестом, підтримати Марію, взяти її під свою опіку. Подивитися очі в очі нелицемірно та відчути твій біль. Бути з тобою до самого кінця. Навіть на хресті, коли пошматоване твоє тіло, зранене терням чоло, пробиті руки й ноги. Навіть коли ти помираєш найстрашнішою смертю, яку тільки могли вигадати твої діти, що піддалися на зло. Навіть зараз твої безмірно глибокі очі дивляться на кожного з любов'ю. Прости їм, бо не знають, що творять. Прости нам, Отче, бо не знаємо, що творимо. Навіть на хресті ти не покинув. Хрест – це твої обійми. Це горизонтальна балка, що з'єднує земне з вертикальним, небесним. Хрест – це поєднана земля і небо.
Хрест – це прояв любові, безкорисної. Не за щось і не тому що, а тому, що є. Хрест – це не кінець. Смерть – це не кінець. Після смерті завжди йде воскресіння і вознесіння. Світанок уже близько.